Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами заходимо в новий курс. Бачите, він такий самий, як той марафон, але не буде завдань. Будуть пояснення. Поїхали. Сьогодні ми з вами приступаємо до Würden Sie bitte das Fenster schließen? От якби ви були у нас на курсі цьому А2, наприклад, то тоді б я вас запитала, як би ви це переклали? І ви б мені сказали, це ввічлива форма, і вона означає, чи не могли б ви, будь ласка, вікно що? Зачинити, прикрити. Я? Тому наша тема сьогодні це Höflichkeit, що це? Ввічливість, так? Vorschläge, що це таке? Пропозиції, так? Ratschläge, що це таке? Поради та Vorwürfe. Оце ми з вами не вчили, це звинувачення. Навіщо я даю цей, бачите, кружечок так треба прибрати, голову прибрала, це не прибрала. Б2. Тому що ми будемо з вами уже на Б1 послуговуватися ось цими конструкціями. Дивіться. Ну, знову, бачите, це ж саме речення, он воно. Würden Sie bitte das Fenster schließen? Sie sollten zum Arzt gehen. Як ви перекладете? Ви повинні, вам варто, так, піти до лікаря. Sie hätten, ось він, zu Hause bleiben können. Як би ви переклали ось це? А треба перекласти ось так. Ви або вони, ну швидше, що ви могли б залишитися і вдома. Так, ось магічна табличка, обожнюю ці магічні таблички, це просто бомба, суперклас. Дивіться, у вас тут функції 1, 2, 3, 3 функції, бачите? Перше – це Höflichkeit, власне, ввічливість. Подивіться, 1, 2, 3, 4, 5. 5 можливостей використання дієслів. А чому? Ось Bemerkung, зауваження, часто у поєднанні з виразами як. Ось ця Höflichkeit вживається. Könnten, würden Sie mir, наприклад, einen Gefallen tun, чи не могли б ви мені зробити послугу і бла-бла-бла, щось там. Könnten Sie mir bitte helfen? Würden Sie mir bitte, приміром, erklären? Або wären Sie so freundlich, nett, чи не були б ви такими добрими, милими, я? Або würde es Ihnen etwas ausmachen, чи не могли б ви і щось там, дієслово якесь, як тут, бачите, dürfte і якесь дієслово, ich Sie etwas fragen, wären Sie so freundlich, конструкція, бачите, кома, die Kollegin zu fragen. Оці коми ми, на жаль, одразу вам кажу, ми повинні будемо звертати на правила пунктуації на рівні B1. Знову таки, він стартує в листопаді.
Але можна буде потім його взяти в запису дивитися, робити. Hätten Sie einen Moment Zeit für mich? Як ви бачите, hätten Sie einen Moment, де дієслово інше, а нема. І таке може бути, бачите? Цікаво, правда? Vorschläge, давайте дивитися другу функціон. Це пропозиції у минулому, зазвичай це Vorwurf, докір або Bedauern, жаль. Können використовується у нас в кон'юнктиві 2. Ми вже його дивилися на марафоні, ви виконували завдання, дякую. Завдання ми будемо виконувати. Дивіться, це ж ті самі завдання, тільки вже на рівні B1, B2. Разом будемо сидіти на курсі робити. А зараз я вам поясню це все. Значить так, können плюс кон'юнктив 2, ну не плюс, а в кон'юнктиві 2, і плюс інфінітив. Приміром, wir könnten ins Kino gehen. Könnten есть в кон'юнктиві? Ага. Інфінітив есть? Есть. Добре. Wir hätten ins Kino gehen können, aber du bist ja zu spät gekommen. Оце все ми будемо з вами розбирати. Чому така побудова? Будемо сидіти це і дзьобати весь цей позитив. Ну, так само, як ви дзьобали на марафоні, я? Так, і третій функціон – це Ratschläge, коли ви даєте пораду. У минулому, в основному, бачите, знову та сама ситуація, як і тут, докір, жаль, sollen, варто. Це англійський should, який теж у нас іде зараз за А2, А1, вибачте. Зараз де А1 він великий курс. Той самий варто в кон'юнктиві 2 плюс інфінітив. А ну дивіться, du solltest mehr Sport machen. М? An deiner Stelle. Ось воно, на твоєму місці плюс кон'юнктив 2. Де тут? Deiner Stelle. Ось an deiner Stelle würde Konjunktiv ich ins Kino gehen. Давайте подивимось ось тут. Wenn ich du wäre, кома. Якби я тобою був, я würde ich das nicht machen. Добре, ще. Du hättest Rückengymnastik machen sollen. Dann hättest du jetzt keine Probleme. Треба було робити вправи для спини, і проблем б тоді не було. Ось який докір у нас є. Занотуйте собі ось цю табличку. 11-й у нас шматочок, уже 11-й урок по ввічливості, пропозиції, пораді та звинуваченню в кон'юнктиві. Тобі б ліпше, тобі б радше на твоєму місці, вам це все згодиться, а я побачуся з вами завтра. Сьогодні у нас в Телеграмі знов-таки Будуть списки неправильних дієслів ось цього рівня B2, C1. І сьогодні я вам позаписую уроки і діткам А2 зроблю, обіцяю, обіцяю, та й бачите, і дорослим, і англійцям своїм теж запишу урок. Все у нас буде в Телеграмі. До зустрічі, мої хороші, побачимося обов'язково завтра. Якщо якісь питання, то запитуйте. Пока-пока.